Чого вам очікувати у найближчий час? А, нікого нічого не загадуйте, подумайте зараз про себе, зараз дізнаємося, хто в нас ви. А, людина, яка намагається втримати свій баланс. Зараз, можливо, відпочиваєте, якийсь у вас такий, знаєте, стан а, внутрішньої рівноваги, вам на, вже не хочеться якось емо-, емоції на гора видавати, хочеться тримати себе в руках, хочеться спокою. І ви зараз цей баланс собі знайшли, ви якось заспокоїлися і вже взагалі нічого особливого не хочете. Добре, то чого ж вам очікувати у найближчий час? В якій сфері це буде? А, я б сказала, що це стосується вашого майбутнього. О, ви намітили собі певні якісь плани. У вас є, є мета, у вас є вже розраховані, е, кроки, як ви будете цю мету досягати. І це стосується саме оцієї мети, е, те, що ви загадали. Ну, давайте тоді з'ясуємо, чого ж вам очікувати у найближчий час, і це стосується ваших о, цих а, намірів, які ви собі маєте. А, не так все буде, як ви думаєте, і це залежить не від вас. А, є в вашому житті людина, а, яка дуже е, така маніпулятивна. Ця людина впливає на ваше життя, це людина, до речі, не вільна, він, скоріш за все, між двома партнерами знаходиться, і один з цих партнерів – це ви. І він буде заважати вашому майбутньому тим планам, які ви собі намітили. І він буде перешкоджати і намагатися зробити так, щоб ви відмовилися від цих планів, щоб ви е, полишили ці плани і або якось їх змінили. Йому не подобається те, що ви намагаєтеся рухатися далі по життю без нього. Тому він буде намагатися зробити так, щоб ви цього не робили. А вийде в нього це чи ні? Ні, бо ви його переросли. Знаєте, всі його маніпуляції ви давно переросли. Ви зараз дуже впевнено себе почуваєте. Ви в кінці кінців стали тою імператрицею, якою намагалися стати весь час. Ви отримали а, певну владу над собою, над своїм життям, навіть над цим маніпулятором. Ви точно знаєте, чого ви хочете і що вам потрібно для того, щоб ви були задоволені життям. І тому його перепони, його якісь палки в колеса вашого життя уже нічого не вартують, і в нього з цього нічого не вийде. Він намагається якось затормозити вас, пригальмувати, щоб ви не рухалися без нього, але в нього це вже не вийде. Ви йдете вперед, і його якісь там вчинки або слова уже вас не загальмують.